Ольга Шульга з сином і донькою зупинилися у гуртожитку Луцького педколеджу. Каже, приїхали з Краматорська Донецької області. Нині у пошуках роботи, до війни працювала перекладачкою технічної літератури, з собою речей майже не брали.
У нас прилітали снаряди по околицям міста. Уже на той момент уже було пошкоджено там, де ми виїжджали. Там у нас папа залишився. Він забезпечує транспортом місто.
Донька Ольги, десятикласниця Людмила, до школи в Луцьку поки що не записувалася.
Можу через телефон в Zoom навчатися дистанційно. Але книжки я не брала, у мене тільки ручка та блокнот. Мені хочеться, щоб ми перемогли, і хочеться додому. Дуже хочеться.
В одній з кімнат гуртожитку оселилися Олеся Яриза з сім'єю. Евакуювалися з Харкова, каже, місто постійно обстрілюють.
Спали одетые, потому что в любой момент надо было бежать в подвал. Когда началась война, мы 10 дней где-то посидели дома в подвалах, потом поняли, что нужно уезжать.
Спали одягнені, бо потрібно було бігати у підвал. Коли почалася війна, ми 10 днів сиділи вдома у підвалах, а потім зрозуміли, що треба їхати. І сіли на потяг евакуаційний Харків-Львів і приїхали сюди.
И сели на поезд эвакуационный Харьков-Львов и приехали сюда. Ну, тут дуже добре прийняли.
Нас тут дуже добре прийняли.
<laughs> Нас тут кормят в обед, дуже смачно.
Нас тут годують в обід, є продукти, засоби гігієни.
Есть все необходимое, там другая еда, средства личной гигиены.
У Харкові лишилися брат, батько і чоловік.
В Харькове остались и брат, и папа, и муж, они все сюда уехали.
Хтось лишився в теробороні, хтось займається гуманітарною допомогою.
У гуртожитку волонтери-студенти Луцького педколеджу впродовж дня займаються з дітьми, розповідає Дарина Лось, волонтерка. Щоб відволікти малих, грають із ними в ігри і малюють. Нині відбитками долонь оформлюють плакат із написом «Україна».
Давай, прикладай. Отак. Добре приклали. Відзабираємо ручку. Красиво?
Ми стараємось не піднімати тему війни, оскільки це для дітей дуже травматична така тема. Спочатку боялися до нас йти, так мало відповідали, але потім, як вже більше ознайомились, то спілкуються, граються.
Центр для вимушено переміщених Луцького педколеджу приймає людей з різних регіонів України. Викладачі, студенти і усі небайдужі зносять речі першої необхідності – крупи, солодощі, консервацію, каже волонтер Сергій Марчук.
Помідори студентські, скажімо, закривали закрутки. І наші викладачі приносять родинами гречка, курка, плов, налісники, такі домашні страви роблять, що нам мешканці кажуть, ми вдома такого не їли. Тобто ми <clears throat> їх зустрічаємо як найкращих, найбажаніших гостей, тому що серце наше зараз б'ється в унісон з тими людьми, які, перш за все, постраждали, які втікають, де йдуть бойові дії. Вони приїжджають.
Нині, зі слів Сергія Марчука, люди продовжують заселятися, але більшість вже залишається, а не виїздить далі за кордон.
Тобто
Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.